Наш геометричний тривіум триває. Розв'язання завдань другого дня. У трикутнику АБЦ кут А дорівнює 40, кут Б дорівнює 30. Визначити градусну міру зовнішнього кута при вершині С. Можна піти двома способами. Можна порахувати внутрішній кут при вершині С, а потім суміжний з ним зовнішній. А можна пригадати теорему про зовнішній кут трикутника. Зовнішній кут трикутника дорівнює сумі двох внутрішніх несуміжних з ним. 40 плюс 30 дорівнює 70. Або якщо б ви першим способом рахували, то у вас би вийшло, що оцей наш кут, то 180 відняти 40 відняти 30, тобто відняти 70, то буде 110. А суміжний з ним складає в сумі 180. 180 відняти 110, ми знову отримуємо 70. Неважливо, яким способом ви рахуєте. Яке з наведених тверджень є правильним? Серединний перпендикуляр, проведений до сторони рівностороннього трикутника, поділяє його на два рівних трикутника. Так, це правильно. Зараз ми на це швидесенько подивимося. Якщо ви собі зобразите рівносторонній, ну, умовно рівносторонній трикутничок і проведете серединний перпендикуляр, тобто перпендикуляр, який проходить через середину однієї сторін, от ми візьмемо, наприклад, оцю сторону, от оберемо середину і проведемо перпендикулярну пряму. Через точку на прямій можна провести лише один перпендикуляр. А от, дивіться, А, Б, С ми Д позначимо. Якщо провести медіану БД цього рівностороннього трикутника, медіану БД, тобто так, щоб вона всередину приходила, то з того, що трикутничок у нас рівносторонній, випливає, що БД вона є і висота, тобто буде серединним перпендикуляром. Друге, в прямокутному трикутнику серединні перпендикуляри, проведені до його катетів, перетинаються в точці, яка є серединою гіпотенузи. Це таке ж правильне твердження. От давайте ми це собі зобразимо. У нас є довільний прямокутний трикутник. Ну, знову ж таки, умовно прямокутний в мене вийшов. І Точка перетину серединних перпендикулярів у будь-якому трикутнику – це центр описаного кола. Точка перетину серединних перпендикулярів – це центр описаного кола. Відповідно, якщо ми проведемо оці два перпендикуляри, це буде центр описаного кола. А центр описаного кола – це середина гіпотенузи для прямокутного трикутника. Ну і нарешті третє. Точка перетину серединних перпендикулярів у тупокутному трикутнику розташована всередині цього трикутника. Це неправильне твердження. Я ще раз вам хочу нагадати, що в нас трикутники бувають трьох типів: гострокутні, прямокутні, тупокутні. І якщо наш трикутник гострокутний, то центр описаного кола розташований всередині трикутника. Якщо ж трикутник прямокутний, центр описаного кола – це середина гіпотенузи. І нарешті, якщо ми маємо тупокутний трикутник, центр описаного кола розташований поза цим трикутником. І, відповідно, правильна відповідь тут буде А. Яке з наведених тверджень є правильним? Медіана трикутника з'єднує його вершину з серединою протилежної сторони. Це правильно, це означення медіани. Точка перетину медіан трикутника є центром вписаного в цей трикутник кола. Це неправда, бо центр вписаного кола то є точка перетину бісектрис. Бісектрис внутрішніх кутів нашого трикутника. В прямокутному трикутнику одна із його медіан дорівнює половині гіпотенузи. Знову зображуємо, пригадуємо. Ми тільки що про це розмовляли. Центр описаного кола то є середина гіпотенузи. Відповідно, відрізки, які сполучають середину гіпотенузи з усіма вершинами, в тому числі і з вершиною, в якій прямий кут, вони однакові, це радіуси описаного кола. Оце у нас описане буде коло навколо нашого, ну, описане. Описане це коло, яке проходить через усі вершини. Ну, звичайно, в мене так не вийшло, ось так десь. Так от, центр описаного кола, а це відрізки, які сполучають вершини, які лежать на колі, точки на колі з центром кола, це радіуси. Всі радіуси у колі однакові, відповідно, медіана, проведена до гіпотенузи, вона дорівнює половині гіпотенузи, і це правильне твердження також. Перше і третє, відповідь Г.
Які з наведених тверджень є правильними? В прямокутному трикутнику найбільший кут дорівнює половині розгорнутого. Найбільший кут прямокутного трикутника – це прямий кут. Прямий кут 90 градусів. 90 градусів – це якраз половина розгорнутого, який 180. У рівносторонньому трикутнику сума градусних мір двох кутів дорівнює 120. Так, це також правильно, бо в рівносторонньому трикутнику всі кути однакові. От, якщо ми маємо рівносторонній трикутник, сума кутів будь-якого трикутника 180 градусів, в рівносторонньому всі кути однакові, 180 поділити на 3, кожний кут 60 градусів. Відповідно, 2 в сумі дають 120. Існує гострокутний трикутник, у якого всі гострі кути більші за 60. Якщо всі кути більші за 60, то сума всіх трьох, подивіться, альфа більше 60 градусів, бета більше 60 градусів, гамма більше 60, то їх сума альфа плюс бета плюс гамма буде більше, ніж 3 помножити на 60 більше 180 градусів. Але ж це не так. Сума всіх кутів трикутника 180 обов'язково. Відповідно, такого бути не має. Перше та друге, перше та друге, відповідь В. Який з наведених тверджень є правильним? Існує трикутник, в якого лише один гострий кут. Це неправильне твердження, бо у трикутника три кута. Якщо лише один гострий, то два інші тоді або прямі, або тупі. Якщо альфа більше або дорівнює 90 і бета більше або дорівнює 90, то тоді вже сума альфа плюс бета буде більше або дорівнювати 180. Такого бути не має. В рівнобедреному трикутнику АБЦ серединний перпендикуляр проведений до основи А, це проходить через вершину Б. Ми тільки що про це розмовляли, це дійсно так. Давайте собі це нагадаємо. Якщо ми маємо рівнобедрений трикутник, то медіана, проведена до його основи, вона є бісектрисою і висотою. Відповідно, вона є серединним перпендикуляром, і вона проходить через вершину Б. У будь-якому прямокутному трикутнику сума градусних мір гострих кутів дорівнює 90 градусів. Це правильне твердження, як всім зрозуміло. Давайте ще раз. Прямокутний трикутник.
Один прямокутним називається трикутник, у якого є прямий кут. Один кут прямий. Відповідно, сума двох інших дорівнює 90, бо всі разом втрьох 90 плюс альфа плюс бета складають 180 градусів. Тобто альфа плюс бета, то 180 відняти 90, альфа плюс бета дорівнює 90 градусів. Друге та третє, друге та третє, відповідь Д. Сподіваюсь, у всіх так і було. До зустрічі!